Коледжі ми відкриваємо естафету «Зігрій солдата». Умови акції наступні. Найперше, я хочу сказати, що естафета була передана голові студентської ради Шацького лісового коледжу, це Андрію Чоботану. Він перейняв естафету від мене, і найперше хотілося б, щоб все почалося з нього. Людина виходить, каже: я, Чоботан Андрій, перейняв естафету від Примух Надії і каже, двом наступним людям передаю естафету. Грошовий і фінансовий еквівалент, який ви будете вносити у скринючку, ну, якихось обмежень встановлювати не будемо, бо всіх різні можливості. От. Тому, щоб довго вас не морозити тут, починаємо акцію.
Ти Чоботан, Андрій, ти перший.
Прийняв естафету від Надії Примук.
Передаю.
Передаю естафету Бондару Віталію і Грицюк Юлії. Слава Україні!
Героям слава!
Хай ці гроші нашим солдатам поможуть.
Я, Грицюк Юля, прийняла естафету від Чоботана Андрія і передаю Сніжку Владиславу і Грицюк Оксані. Слава Україні! Героям слава! Я, Грицюк Оксана, прийняла естафету від Грицюк Юлії. Передаю... Щось придумаю. Ні, передаю Хоцевичу. Так. Народик Мирославі. Слава Україні!
Героям слава! Я, Сніжко Владислав, приймаю естафету від Грицюк Юлії, передаю Демчуку Петру Юрію і Лощенку. Я, Бондар Віталій, прийняв естафету від Чоботана Андрія, передаю Духнюку Роману і Задарею Олександру. Слава Україні!
Героям слава!
Олександр прийняв естафету від Стецюк Оксани, передаю Шорику Юрію і Сучку Володимиру.
Я естафету від Хоцевича Олександра передаю Лебедюку. Слава Україні!
Героям слава!
Я
Я, Давидюк Дмитро, передаю естафету Козіку Богдану. Слава Україні! Пацани, як ідете, треба казати.
Я, Володимир, прийняв естафету від Концевича Олександра, передаю естафету Панасюку Вадиму. Основненку Вадиму. Слава Україні!
Я, Майрачук Андрій, прийняв естафету сам від себе і передаю естафету Кузьму Каті. Слава Україні!
Хотілося б сказати, що у нас в районі проходить акція «Валентинка для солдата». До акції залучено переважно дівчата, тому прохання усіх студенток коледжу взяти участь в акції. В принципі, акція закінчується завтра, тому прохання такі терміни, хто має бажання, пишіть листи, пишіть валентинки для солдатів, це дуже-дуже важливо. Дякую за акцію, дякую дуже за участь, за те, що не побоялися, вийшли, змерзли, але відчули водночас холод, який відчувають солдати, і підтримали їх. Дуже дякую вам.
А завтра слава Україні!
Героям слава!